Друзі, а ви знаєте, що в Україні є кримінальна справа стосовно одного випадку читерського? Колись у дитячому турніру виключили з турніра такого шахіста, як Роман Ковальський. Турнір був організований майстром з Білої Церкви Гребенюком і Семеном. І Роман Ковальський, на думку організаторів турніру, використовував підказки шахової програми, а в принципі, на їх думку, грав просто шаховою програмою, тому й був заблокований. Потім найавторитетніша все ж таки платформа Chess.com, незважаючи на всі недоліки, заблокувала Романа Ковальського за читерство, але його мати не заспокоїлася і почала вимагати вибачень, почала вимагати, ну, від Chess.com які вибачення? Заблокували все, там блокують лише найнахабніших, найзакінченіших читерів. Але вона побачила слабке місце у вигляді Семена Гребенюка. Ось побачила в ньому слабке місце. І подала на нього позов до суду. Собі у свідки вона взяла мамку читерів Тетяну Івановну, працівницю клуба «Гамбіт», де і, як казала Тетяна Івановна, що коли діти читеряться, вони маленькі розбійники. Також у клубі працюють небагаторазово заблокований за читерство читер Набока, полюблювач відносин з країнами-агресорами, також Благут, багато заблокований за читерство та інше. І також вони собі взяли у допомогу, у свідки заблокованого за читерство Олександра Приходько, заблокованого сайтом, знов-таки, Chess.com. Там такі партії були яскраві тоді у Олександра Петровича. Ну, Стокфішу дуже подобалося, бо це і є Стокфіш. Стокфішу подобається гра його самого. Але суд вже триває скільки там, 4 чи 5 років, друзі. І дуже цікаво, що захищають, як виявилося, Семена захищає малий <laughs> Олексійчик. Це той самий, якого багато разів теж блокували за читерство і який співпрацює з рейдером, регіоналом Куфтарєвим. Як це все цікаво, друзі? А ви на чиєму боці у цій справі?